Вітаю вас на каналі Пізнайко. Сонечко встало. Іде новий день. Любі малята. Усім добрий день. Привіт, мій друже! Я Синичка. І хочу тобі розповісти про свого друга. А хто він і як його звати? Відгадай загадку. Що це за сіренька пташка по дворах стрибає, крихти збирає? Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Так, горобець. Це веселий, спритний горобець. Маленька пташка з коричневим та сірим пір'ям. Горобчик любить просо, овес, насіння соняшника. Горобець пташка співоча, цвірінькає, а ще вміє стрибати. Він завжди все хоче знати, по всіх гілочках стрибає. Скок та й скок, стрип і стрип. Який гамір, який крик! Веселить та й веселить, поцвіркоче й полетить. Мій друже, я пропоную тобі пограти в гру "Де горобчик?". Уважно розглянь картинки і скажи, де знаходиться горобчик. Дидактична гра "Де горобчик?". Де горобчик? Горобчик сидить на гільці. Де горобчик? Горобчик перед будинком. Де горобчик? Горобчик за сніжинкою. Де горобчик? Горобчик біля годівнички. Де горобчик? Горобчик під парасолькою. Де горобчик? Горобчик у клітці.
Де горобчик? Горобчик на паркані. Де горобчик? Горобчик за кущем. Де горобчик? Горобчик перед пеньком. Де горобчик? Горобчик у гніздечку. Де горобчик? Горобчик під грибом. Де горобчик? Горобчик біля равлика. Молодець, мій друже, добре пограли. До наступної зустрічі!